У суботу ввечері за Вашингтоном Палата представників Конгресу Сполучених Штатів голосуватиме за допомогу Україні. Напередодні спікер Майк Джонсон оприлюднив три окремі законопроекти, що стосуються допомоги Україні, Ізраїлю та Індо-Тихоокеанському регіону. Четвертий під загальною назвою «Інші пріоритети нацбезпеки США» передбачає, зокрема, можливість конфіскації російських суверенних активів на користь Україні. Частина допомогових грошей Україні, а саме пряма економічна підтримка, пропонується у борг. Президент Джо Байден рішуче підтримав ініціативу Джонсона, пообіцявши підписати закон, щойно його буде ухвалено. Власна кореспондентка Т С Н у Сполучених Штатів Ольга Кошеленко з подробицями.
Ніч з суботи на неділю у Вашингтоні обіцяє бути довгою. Палата представників Конгресу розглядатиме довгоочікувану допомогу партнерам, зокрема й Україні. Оприлюднений спікером Джонсоном законопроект щодо допомоги Києву загалом схожий на поданий адміністрацією Байдена і вже ухвалений Сенатом. Але формально це цілком новий законопроект, тож у разі ухвалення Сенат також повинен буде його розглянути. Отже, загальна сума, пропонована на потреби України, шістдесят цілих вісім десятих мільярди доларів. Є одна суттєва новація – пряма економічна допомога, це дев'ять із половиною мільярдів, пропонується у позику.
H R nine. Under the previous order requiring sixty votes for the passage of this bill, the bill is passed.
Адміністрація Байдена має укласти із Києвом угоду про її повернення. Щоправда, як пише Сі Ен Ен, їхні джерела запевняють, президент також матиме повноваження цей борг пробачити. Джо Байден схвально відреагував на плани спікера Джонсона. У спеціальній заяві на сайті він сказав наступне.
Палата представників має проголосувати за цей пакет поточного тижня, а Сенат швидко наслідувати. Я підпишу цей закон негайно, щоб надіслати повідомлення світові. Ми підтримуємо своїх друзів і не дозволимо Ірану чи Росії перемогти.
І поки спікеру Джонсону аплодують демократи, він опинився під безпрецедентним тиском усередині власної партії. Наразі двоє республіканців ініціюють його відставку. Ще частина критикує. У першу чергу за допомогу Україні, але також за співпрацю з демократами і недотримання обіцянки спочатку вирішити питання нелегальної міграції у Сполучених Штатах. Допомога Україні розколола республіканську партію і затисла Джонсона між партійними яструбами, які хочуть дати відсіч Путіну, та ізоляціоністами, які орієнтуються на критицизм колишнього президента Трампа щодо НАТО, пише ен бі сі News.
Don't have challenges. We have those answers, but look, we have a we have a very important.
Ще один приємний бонус, що міститься в законопроєкті Джонсона – рекомендація надати Україні далекобійні ракети «Атакамс». Але це не більше, ніж порада, бо перелік озброєнь для передачі затверджує Пентагон. Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, Т С Н, один плюс один.